Не гляньте на цю хитрулю. Коли мама на позиціях, типа в нас біситься один Редік. <laughs> Камара хоче рвануть, а мама ж тут <laughs> контролює все. Камара. Ей, зараз дам. Камар, що? Мамка не дає біситись? Карюшенька. Конечно, скажи. Їх же ж не проконтролюєш, та буде біда. Ну так вийшла, <laughs> поричала на всіх, погарчала. Комар. Ридюша, ні, ти не балуєшся, я знаю, що ти в мене молодець. Це ця хуліганка все время заводить. Пішов батько у двір. Камара така на матір дивиться, ага, а що скаже? А що скаже? Щас тирей тобі дасть по сраці, блін, і все время ти ж ніколи не отгрібала, от ніколи. Все время Ред получає за тебе. Редюша, йди сюди, буду вичесувати далі тебе. Давай, мій зайчик, де ти там? Іди, мій зайчик. Ні, сюди йди, іди сюди, іди сюди. Іди, да. Все время ти получаєш, все время. Каря така, ладно. Одійду, буду наблюдати звідти. А це ж провокаторша мала, провокаторша. Хто батька? І за кого батько чуть по шиї не получив? І за кого? Як обично, із-за донечок. Редюша, ти мій зайчик. Все, вийшла сюди трошки. Будемо чесатись. І копати колодязь.